Всім доброго дня! З вами канадський Марк, і сьогодні я для вас підготував дуже цікаву тему, дуже важливе відео для кожного українця і українки, тому що потрібно це знати, і про правду треба розповідати. Знаєте, дуже багато людей не хочуть розповідати про правду, дуже багато людей від неї відхиляються, але в кінці дня варто підтримувати. Правду, і я надіюся, що ви мене підтримаєте теж подобайкою і підпишетесь на мій канал, тому що я піднімаю важкі теми, цікаві теми, і саме головне важливі теми для, наш, для нас, українців, загалом. Дорогі друзі, я попрошу вас вашої думки в коментарях. Дуже цікаво буде її почитати не тільки мені, а нашим співвітчизникам, українцям, які теж мають багато досвіду живуть життя в Польщі. Та також багато досвіду в загальному життя в інших країнах. Тому залишайте свій коментар, і він буде прочитаний не тільки мною, а також нашими всіма глядачами. Знаєте, це відео зовсім не зроблено для того, щоб хейтати Польщу чи хейтати поляків. Ми всі прекрасно і дорослі люди прекрасно все розуміють, що в Польщі є дуже багато хороших людей, хороших поляків, і в кінці дня Польща має право на свій вибір, і поляки мають право. Жити в своїй країні, так як вони забажають жити в своїй країні. Але це не зупиняє нас, українців, захищати і стояти міцно разом з іншими українцями і розповідати про правду, і, можливо, допомогти деяким українцям зробити важливий вибір в своєму житті. Але в кінці дня треба поважати вибір кожної людини, тому що люди мають право самі вибирати, що їм подобається, що ні. Але проводити аналіз теж важливо, тому що це допомагає. Рухатись вперед. Знаєте, друзі, чому варто тікати з Польщі? По-перше, наша історія між Польщею і Україною не є дуже хороша, не є дуже приємна. І як не крути, якби поляки не, не старалися, якби українці не старалися. Завжди, коли буде якась неприємна ситуація, поляки будуть згадувати українцям, що відбулося українці полякам і так далі. І це дійсно не допомагає. Потім. Те, що відбулося з нашим зерном недавно, те, що польські фермери робили, те, що поляки, те, що уряд польський просто сидів і нічого не робив проти цього, і е, викидати зерно українців, коли українці зараз в такій ситуації мучаться, фермери продовжують збирати це зерно, вирощувати це зерно. І навіть якщо вони його продали вже, немає значення, це зерно було висипане. Поляками і таким чином це показало дуже велику неповагу іменно до України і українців в такий складний час. І не треба зараз говорити про те, що поляки нам дуже сильно допомогли і допомагають. Це добре, і дякую таким людям, дякую Польщі за те, що вони допомагають. Але це не, не дає право польським фермерам висипати наше золоте зерно, тому що зерно це є їжа, це є хліб і це святе. Друга причина, вона не менш важливіша ніж перша причина. Знаєте, щоб жити в Польщі, щоб адаптуватися в Польщі, треба бути і стати поляком повноцінним. І багатьом людям не то, що не хочеться ставати поляком. Українці хочуть залишатися українцями. А в Польщі це дуже складно зробити. Якщо ви хочете прогресувати на своєму робочому місці, якщо ви хочете, щоб. На вас не тикали пальцями. Якщо ви не хочете, щоб до вас відносилися зверхньо, то ви повинні вивчити польську мову, ви повинні е, розмовляти польською мовою. І так, правильно, так повинно бути, але це не допомагає українцям і це не допомагає тим, що українців дискримінують, тим, що українці на роботах завжди роблять бруднішу роботу. Те, що українці постійно відчувають приниження та зверхність від поляків. Це не є дуже приємно, і в такій країні дуже складно привикнути і адаптуватися. Тому більшості українців, яким виходить в Польщі, жити, вони повинні стати поляком або полькою, щоб дійсно адаптуватися, і щоб суспільство їх прийняло. І це справді дуже на жаль складно, тому що це е, втрачає наші традиції. Українці можуть забувати діти, україн... українців можуть забувати нашу мову. І це справді дуже боляче, тому що в інших країнах світу українці мають цю можливість продовжувати зберігати свої традиції і відкрито їх показувати на світ. А в Польщі і полякам це не дуже подобається. Їх можна зрозуміти, підкреслюю, бо вони в своїй країні. Але для українців це не є добре і це не є приємно жити постійно в такій в такі ситуації і відчувати себе як якийсь чужий. Чи чужинець, але жити буквально дуже і дуже близько біля кордонів своєї улюбленої батьківщини України. Третя причина: багато людей захищають Польщу, говорять, що не можна щось там говорити. Ніхто на Польщу не наговорює прямо, ніхто іменно на поляків прямо не наговорює, але говориться про загальні речі: про те, що поляки не показали себе до кінця як наш справжній друг, як наш справжній союзник, тому що. Те, що відбувалося на кордоні, те, що відбувається взагалі до дітей в школах, те, що відбувається до простих людей, коли вони просто приходять в магазин в крамницю купити собі якісь продукти, і говорить мама говорить до своєї дитини українською мовою і зразу на них продавчиця чи продавець, починає дивитися, і деякі з них підкреслюю, починають їм казати, що їдьте назад в Україну. Нам тут не потрібно, щоб ви розмовляли українською. Ми хочемо, щоб ви розмовляли польською або їдьте забирайтеся з нашої країни. І в загальному поляки не дуже так прихильно дивляться і ставляться до українців зараз, дивляться на те і розповідають, що українці, начебто, займають високі посади, таким чином не дають можливість полякам працювати в своїй країні. Хто ж їм заважає працювати в своїй країні, коли вони самі не хочуть працювати і не хочуть добиватися вершин? Також Поляки говорять, що українці тільки ходять, розважаються. Так, можливо, є якісь такі нюанси, але не ж всі розважаються, не всім весело, особливо цим е, мамам з дітьми, коли їхні чоловіки захищають Україну. Їм неприємно слухати про те, що вони е, біженці чи тікачі з України, коли вони просто хочуть перебути і щоб їхні діти мали можливість в безпеці жити і продовжувати виростати. На цій е, землі. Наступна причина це медицина. Медицина справді в Польщі не є хороша. В Польщі деколи, щоб побачити якогось спеціаліста, треба дуже і дуже довго чекати. І це не дуже зручно. І ви самі прекрасно це розумієте. Коли людина не має доступу нормально до медицини і не має такого швидкого доступу, то це не є дуже добре, тому що коли ви. Старієте, коли ви старші, чи навіть коли ви молодші, не має значення завжди комусь, в якийсь період свого вашого життя потрібно буде піти до лікаря, потрібно буде отримати довідку, потрібно пройти, буде якесь сканування. І якщо ви будете довго чекати, якщо ви не будете мати цієї можливості, то можна втратити своє життя. Життя, життя це найбільш дороцінне, що є в нас в українців. Ну і звісно, не можна поговорити про роботу. Звісно, з роботою в Польщі не є дуже проблематично для українців, але в Польщі дуже і дуже мало платять порівняно з іншими країнами. Польща оплачує мінімальну зарплату одна з найменш оплачуваних країн в Європі, і тому українці, маючи можливість їхати в інші європейські країни, вони хочуть себе пробувати в інших європейських країнах, тому що там більше платять. І в принципі. Де бути, не має вже дуже великого значення, коли ви вже є поза межами своєї батьківщини. І тому це дійсно дуже велика проблема, тому що фінансова сторона теж дуже важлива для людей, тому що якщо у вас не буде фінансової нормальної сторони, то вам за кордоном буде навіть дуже і дуже складно проживати та жити. І звісно, в підсумку на кінець, я хочу сказати одне, що багато українців це не то, що я це говорю, а українці, які проживали в Польщі, які вже... Повно є статті, є офіційної статистики, що багато, дуже українців покинуло, втікають з Польщі. І поляки самі зрозуміли, наскільки це важливо і наскільки це проблема для польської економіки. І люди втікають принципово, люди не хочуть працювати на польського пана, люди не хочуть жити в країні, де ви завжди будете іммігрантом, яким би ви поляком би не стали. І люди просто. Покидають Польщу принципово. Я надіюся, друзі, що це відео цікаве вийшло. Я надіюся, що воно вийшло інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною!